Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми, друзі, знову ж таки в Ukraine Mobile. Коротше, в общем-то, що я думаю по поводу цього відосика? Ну, насамперед, насамперед, онлайн на сервері супер великий, і я би зараз, знаєте, що зробив би? Правильно, поїхав би до мерії. Бо під минулим відосом зібралося прям купа, купа коментарів, що ви хочете, щоб я почастіше роздавав гроші, гроші, а саме своїм підписникам. Тому давайте зараз заспавнимо свій Rolls-Royce Cullinan, бо, на жаль, Бугаті, Бугаті в мене тут немає, вона припаркована в мене зараз, виходить, біля банку. Тому щас, насамперед, ми поїдемо з вами в банк. Поїдемо саме в банк, я, в принципі, готовий щас взяти Бугаті, щоб, ну, наші підписники відразу ж зрозуміли, що сам, це саме я. Тільки знаєте, що треба ще зробити? Треба зараз зайти в меню, інвентар і одягнути скін. Давайте одягнемо скін старого Дензо. От будемо отаким тупо бандитом. Так, давайте візьмемо собі ще, правда, можна взяти пістолета, можна взяти собі ще дробовичка, і давайте ще калашика собі візьмемо. Давайте, нехай буде теж тридцять, тридцять пулічок. Так, в принципі, я готовий. Чувак на доджові полетів. Поїхали щас з вами до банку. Я пропоную взяти щас Бугаті. Бо Rolls-Royce класна тачка, безспорно, дуже красива машина, така престижна, я би даже так би це назвав, але як не крути, Бугаті це супер самий дорогий спорткар, який тільки є на сервері. Так, нам потрібно зараз вивантажити, виважити транспортний засіб. Все, бемс, машинка у нас пропала, тепер беремо автомобілі, Бугаті Діво, завантажити. І ось, ось моя пушка, гонка ракета. <laughs> Так, треба насамперед, правда, би її відкрити. Отако, бемс, все. Тепер сідаємо в нашу пулю і їдемо до мерії. Також, друзі, якщо ви хочете також зі мною іграти в Ukraine Mobile, силочки на скачування лаунчера знаходяться в описі під відосом, тому залітаємо, скачуємо та й, в принципі, будемо разом з вами гамати і грати. А ще в мене є, кстати, для вас бонус. От, типа, ви зайшли тільки в ігру і у вас не буде взагалі грошей. А це питання можна дуже легко виправити. Заходимо в меню, далі ми нажимаємо ще раз меню, потім восьмий пункт використати промокод. І тут вводимо промокод великими літерами ДЕНЗО. Після цього, як ви його введете, ви використовуєте мій ютуберський промокод, і за це ви отримаєте двісті тисяч гривень. Ну і плюсом ви можете ще зробити скріншот, скинути в мій телеграм-канал, а після цього я вам ще від себе через банк зможу відправити сто штук. От гавняний таксіст. Ну і в общем-то, як ви поняли, оті таксісти спеціально от бачать дорогу тачку і спеціально в ню тараняться, не зрозуміло чому. Так, а куди Іван поїхав? <laughs> Братуха Івана, а ти не туди трошечки їдеш до банку. Тобі треба прямо їхати. Вертайся обратно. Получається, я ще й вивантажив тачку свою случайно, бо я хотів, щоб вона мене була ціленька, гарненька, а таксист, таксист вирішив це трішечки змінити, да. І, в принципі, ось в евакуатора я попросив, щоб він мене, в принципі, підкинув. Давайте, поки він нас завозить, ми йому дамо трішечки бабла, можна сказати так, за таксі. Так, ну і в общем-то, Ваньок мене, в принципі, підкинув до банку, як і обіцяв, я пропоную щас йому дати грошей, да? Бо пацан нас послухався, пацан нас підвіз, тому, ну, без копійочки його залишати ми не будемо.
Бемс, братуха, лови двадцять тисяч. В принципі, хай кайфує. Дякую, дякую, що ти мене підкинув. На тобі, чесно, на бензик, на бензик. Так, побігли. <laughs> Побігли спамити свою тачку. Так, меню, получається, автомобілі, Бугаті Діво, завантажити. О, ось моя пушка гонка ракета. Сідаємо, тепер дивись, вона в мене цілесенька, гарнесенька, вообще просто муа, не можу від неї. Дуже класний автомобіль. Чувак пише, ви Саня Майнкрафт. <laughs> Ні, братуха, я не Саня Майнкрафт, я Дензо. Так, ну, да, нас просто дуже часто путають. У нас, ну, комусь здається, що в нас голос дуже похожий. А, блін, я застряг в установці. <laughs> А як? А як мені вибратися з ТП? Диви, тачка вообще не виїжджає. Поняв, да? Тільки виїхав. Ось в чому проблема дуже мощної машини, що ти можеш просто застрянути, ну, просто в усьому. <laughs> Бо машина реально дуже швидка і... От як мені тепер тут вибратися? Диви, ми з, ми з тобою просто буксуємо, і вона не виїжджає. Вона не хоче навіть виїжджати. Так, давай, може... О, не можу. Не можу. <laughs> Ну, як ви поняли, прийшлось мені вивантажити тачку, і тепер побігли пішкаря. Так, стоп, хто це мені бібікає? О, Олександр. Ну, давайте сядемо. Братуха, підкинь мене до банку, до банку, до банку, в обратку, в обратку, в обратку давай, Олександр. Мені треба в банк. Санька, в банк поїхали. Тобі треба назад розвертатися їхати. Так, ну... А куди мене везе? <laughs> Мені не до мерії треба, мені треба в банк. Братуха, банк знаходиться ззаді, тобі потрібно розвернутися. Тобі потрібно розвернутися просто і все. Чувак мене, ну, везе просто незрозуміло куди. Він що, гонить? Давайте йому, може, напишемо, в нього, може, мікрофон виключений, да? Чи динаміки? Давайте отакого в банк. Мені треба, братуха, в банк. Коротше, чуваки, <laughs> кинув мене таксіст, просто викинув з тачки. Йо-моє. Так, значить, в мене, ну що, виходить, є лише єдиний вихід, це бігти пішки, або, в принципі, ми тут живемо майже все за углом, тому, по ідеї, ми можемо просто зараз забігти додому, взяти той же самий Rolls-Royce та й, в принципі, на Ролл, на, на Rolls-Royce покататися. А ще я оце думаю, а може мені Rolls-Royce продати? Пам'ятаєте, в якійсь, в якихось із серій я брав чувака Беху. Брав Беху, яка прям дуже люто боком їде. Може продати Rolls-Royce Каліна і купити собі Беху і давати бока? Я оце думаю. Бо вроді, знаєте, Rolls-Royce класна тачка. Типа, я б сказав би, що вона статусна, знаєте, дуже така преміальна машина. Але так як ми з вами такі молоді, круті пацани, нам хочеться якогось такого більш агресивного звіра. Тому все залежить виключно від вас. Якщо ви хочете, щоб я собі придбав, придбав якусь класну беху, то напишіть це все діло в коментарях. Так, значить, давайте глушимо машину. І що я хочу? Давайте той, хто нам дасть зараз грошей, ми йому умножимо цю суму в два рази. Ось, давайте в Тараса попросимо. Ось він катається на десятці. Так, Тарас, Тарас, чуєш? Братуха, можеш хелпанути? Мені не хватає десять тисяч. Можеш дати десять тисяч, пожалуйста? Або скільки не жалко. Так, ок, диви. Ха-ха-ха.
Так, щас подивимося, що пацани зароблять бабла. Так, давайте сразу наготовимося. Давайте сразу наготовимося. Тако пей. Так, він мені передав десять тисяч, значить ми йому передаємо в два рази більше. Так, значить, двадцять тисяч. двадцять тисяч гривень. Бемс, Тарасу віддали. Так, нам ще один пацан дав бабла. Е, чи він не дав мені? Ні, вроді. А, слухай, і цей чувак дав нам. Ось його ай ді чотири. Устум в нього нікнейм. Так, давайте і Устуму віддамо. Так, в нього, виходить, він мені також дав десять тисяч, значить, значить, дамо йому також, також двадцять тисяч. Так, стоп, це двісті тисяч. Нам треба двадцять тисяч гривень. Все, бемс, все, пацанам дали, в принципі. Дуже вдячний, от реально. От реально, пацанам прям дуже вдячний. Хоча, знаєте, в чому прикол? Можливо, вони мені дали із-за того, що я приїхав на Rolls-Royce. От реально. Я оце думаю, а, а, а що було би, якщо б я би прийшов би пішки? От чи дали б мені пацани грошей? Мені здається, що, ну, мало ймовірно, тому давайте ми ліпше зараз уберемо машину нашу. Давайте, нам треба її вивантажити із серверу, щоб, ну, менше палитися. Потім ми беремо з вами зараз, міняємо свій скінчик, прибираємо просто скін, ми його знімаємо, тепер ми бомж. Тепер ми бомж Валера. <laughs> Тепер я бомж Валера, і тепер ми можемо прям реально нормально просити бабла. Так, давайте ось цього якийсь Алексій. Давайте до Алексія пробуємо сісти на Пріору. Диви, вона в нього занижена, така бандитська. Ти шо, ти шо? Так, а, в нього маш- машина закрита. Все, він відкрив машину. Сідаємо до Санька і давайте щось йому придумаємо. Чуєш, братуха, можеш мене завести на заправку? На заправку, на око. Ой-ой-ой-ой-ой, який він агресивний. Ти шо? <laughs> Чисто такий сів бомж в тачку, каже, вези мене на заправку. Він думає, я вообще очманів чи що? <laughs> Диви, ну, везе вроді. А, і ще скаже, вали отсюда. <laughs> Так, давайте просимо, може, у нього грошей. Чув, Саня, а можеш дати мені, пожалуйста, двадцять тисяч гривень? Тебе немає двадцять тисяч гривень? Цікаво, дасть бабло? Каже, дай мені покататися, я дам. Так в мене немає машини. Ви поняли? Просто чувак думає, що в мене є бабки. І за цього... Ой-ой-ой, мене чувак просто задавив. А це адекватно взагалі? Братуха, а на що ти мене збив? Тарас, Д... <laughs> в мене є ідея. <laughs> Давай як моральну компенсацію. Давай мені моральну компенсацію. Або я в поліцію пожалую, що ти збиваєш людей. <laughs> Цікаво, дасть мені? Диви, пише, бляха. <laughs> Так що, Тарас, якщо ти не хочеш, щоб я написав заяву, давай грошей. Дай мені грошей. Цікаво, дай чи не дасть? <laughs> Каже, дав. Та не дав він мені. Ні, не прийшло, немає грошей, нема грошей, ти не дав мені нічого. <laughs> Пише, я дав. Та немає. Диви. Ще й оцей його чувак мене просто таранить. Щас ми його пристрелимо цього. Цього гавнюка треба пристрелити. Так, диви, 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 що робить. Він демить просто. Так, щас, так, щас, щас треба його пристрелити. Ща, пацани, ща ми пристрелимо цього наглого таксіста. Так, целимося. Бемс, бем, бем. Так, стоп, щось він не уїжджає, треба, треба доганяти. Диви, вони просто, Оці таксисти вообще, вообще припухли, вони просто людей таранять. Треба, треба мститися. Треба, треба мститися, щоб вони не робили ніякої халепи. Так, стоп. Оцього таксиста треба пристрелити. Оцього Тараса теж треба пристрелити. Він людей просто демить. Він демить просто людей. Він їх убиває. Диви, цей чувак вийшов, хорошо. Щас, щас, братуха, полю... Ух ти йо, <laughs> чуть мене не вбили. Щас він по-любому зайде і ми його пристрелимо. Я не знаю, вони, походу, зговорилися, поняв? І починають просто із нічого збивати усіх людей. Оці чуваки на уклоні вообще просто припухли. От нехай тільки він зараз зайде. От реально, нехай він тільки зайде, я його просто пристрелю. Ні, ну, безспорно, тут вулиця прям дуже швидкісна. А, чувак просто вийшов з ігри. Очканув, да? Злякався мене. <laughs> Ну да, слухай, такий бомж бігає чисто з трьома стволами, пістолет в руках, дробовик з калашом на спині. Чого би й не боятися, да? Так, де ще ці таксисти? От реально. О, диви, наш кент поїхав на евакуаторі, якому ми дали двадцять штук. Нормально. Ну, чувак їздить, бабки заробляє, красавчик реально. Так, а це хто у нас тут? Давайте, давайте в нього бабла попросимо. Чув? Братуха, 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 почекай, почекай, почекай. Ех, поїхав. О, Тарас приїхав. Щас буде мене збивати, да? Давайте виліземо. <laughs> Давайте виліземо, щоб він нас не збив. Диви, диви, диви. Він поняли? Він мене, по-перше, він мене збивав. Він мене ще й не раз збив. І при тому ще хотів, хотів мене обманути, що він мені дав грошей. Хоча в мене було два лямчика, так вони і залишилися. Пише, за що ти мене вбив? Так ти ж демиш, на що ти людей збиваєш? Типа таксісти поїхали, типа почали збивати і мене, і ще якогось чувака, і ти їм почав допомагати таксістів вбивати. Типа на що ти таке робиш? О, диви! Так, стапела, диви! А він демить в сейф-зоні. Він мене просто задемив в сейф-зоні. Оце він говнюк. Ну, як говориться, до пори до часу. До пори до часу він такий борзий. Хай тільки візьму свій Rolls-Royce, треба буде по-любому цьому чувакові мстити. От серйозно. Треба буде одягнути просто зараз якийсь діловий костюм. Ось, наприклад, взяти оцього бандита, да, в принципі. Треба буде взяти лопату, щоб потім закопати його труп. Так, все, в принципі, лопата є, агресивний костюм є. Щас добираємося додому, беремо Rolls-Royce, збираємо пацанів та й будемо щас шукати цього Тараса на пріорі. А ви, друзі, якщо також хочете приймати участь в кримінальному, кримінальній Україні, то силочка знаходиться в описі, да? Наголошую, в описі під відосом, де ви можете скачати та й, в принципі, і грати разом зі мною. Я думаю, що в подальшому ми створимо з вами якийсь клан, якусь, якусь свою банду і будемо просто, і будемо просто з вами просто весь Київ грабувати. От реально. Тому не забувайте юзати промокод ДЕНЗО, щоб отримати халявних двісті тисяч. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.